Зараз в танках проходить марафон на польську ПТ «Grom», і рандом з такого приводу з'їхав з глузду остаточно. Бої без того швидкі, зараз пролітають, не встигнеш моргнути оком. На шостих-восьмих рівнях, де марафон закривають через грінд, часто гравці спеціально зливають танк за хвилину, аби зразу піти в наступний бій, бо їм чомусь здається, що так марафон проходиться швидше. Спойлер – ні, але цим титанам думки це навряд чи вийде донести, тому, по суті, байдуже. На дев'ятках-десятках ситуація буквально трошки адекватніша, але це лише на фоні психлікарні з фільму «Бронсон», тому що турбач все ще в кожному першому бою, а скіловички і не тільки намагаються запотіти в марафон через майстерність. Особисто я ледве не в кожному бою бачу по парі трійці трьох відміточних, які потіють в марафон як собаки. Тому в цілому, якщо у вас є на меті пройти марафон саме через майстерність, конкуренція на топ-1 по дамагу або ж основний калібр буде справді великою. Тому я хочу порекомендувати танк, який, на мою думку, найкраще підходить для проходження марафону саме цим шляхом. WZ-111 5A. Показово, що трохи більше місяця тому я вже робив відео про даний танк, де якраз сказав, що той є найбільш підходящим для рандому 2025 року з його безкінечними турбобоями. В ньому я розібрав характеристики, броню, обладнання і так далі. Тому тут цьому уваги приділяти не будемо. Але якщо вам цікаво, то посилання на минуле відео буде в описі. А в цьому відео я хочу аргументувати свою позицію на фоні бою з цього марафонного рандому, де даний танк розкрив себе повністю. Так вже сталося, що це мій рекордний бій в грі. Зразу заспойлерю, буде настріляно 10 тисяч дамагу, вже вдруге за останні декілька місяців. До того були бої по 9 тисяч хвостиком, а от десятки ні. Зразу варто сказати, що як і в будь-якому рекордному бою не обійшлося без везіння. По-перше, це так звана нубка, тобто бій з вісімками. Але насправді це великої ролі не зіграє, бо по них я дам лише парочку пострілів в самому кінці. По-друге, закинуло на Малинівку в зустрічку і неймовірно пощастило з сетапом. І оце вже по-справжньому важливо, бо є багато м'яса в вигляді важких танків, нема арти і ключове, в моєї команди є я. Не в тому сенсі, що я сам по собі якась імба, а в тому, що граю на WZ-111 5A, який є найшвидшим важким танком 10 рівня на обидві команди, що дає можливість нам зайняти ключову позицію на цій мапі – гору. Так, в бою є ще один швидкий китайський важкий танк 10 рівня. Це, звісно ж, Vz 176. Але ВГ вже другий рік не можуть виправити баг, через який він досі відображається як вісімка. Ну і третя важлива складова – це хлібчики на суперниках і не надто активні союзники. Так от, чому я стверджую, що цей танк ідеально вписується в сучасні реалії гри?
Та тому, що рандом кінця 2024 року це турбач на турбачі і турбачем поганяє. І під час цього марафону дана тенденція досягла свого зеніту. Танкісти самі не свої, виють, лізуть на стіну та кусаються. Коротше кажучи, втрачають залишки здорового глузду остаточно. Кожен кожнюсінький бій вже після хвилини двох від початку має рахунок або 7-1, або 1-7. Це все швидше нагадує не розмірене танкове рубилово, а забіг на 100 метрів. Ти трохи забарився, почухав носа, сюрбнув чаю, до побачення. Тому в таких боях себе може проявити далеко не кожна техніка, бо у вас може бути безкінечно класний та приємний танк в цілому. Але якщо він не витримує темп такого бою, відкладіть його до кращих часів. З очевидного, під такі бої обов'язково потрібно мати хорошу рухливість, щоб банально побачити суперника в прицілі, а не волочитись за спинами тімейтів, поки ті виносять всіх і вся. Це в нас є, бо Вазік має максималку 50 км та здатен її набирати і підтримувати. Наступне: або суперники, або союзники, які часто ще більші вороги, ніж суперники. В таких боях закінчиться так швидко, як ніби раз за разом Кітя Віслий клацає рукавичкою Тануса. Тобто до швидкості потрібно мати і хорошу шкоду на хвилину, аби встигати в таких замісах урвати собі побільше дамагу за ті крихти часу, які нам виділяє гра. На моїй збірці у ВЗ-111-5А вона за 3500 одиниць. І це далеко не рекорд, бо я не використовую інструкції на досилач і бонове обладнання. Серед всіх важких танків 10 рівня в китайця даний показник близький до рекордного. Аналогічним може похвалитись лише Т-110Е5, ну і суперкінь до нерфу. Однак останні мають альфу в 400 одиниць, а Вазік 490. А поєднання альфи і шкоду на хвилину гримуча суміш. Та й американець з британцем мають на голову гіршу швидкість, що, повторююсь, в таких боях критично важливо. Наступний важливий момент для таких боїв – це хороше пробиття, бо можна вчасно приїхати до суперника і мати гарне співвідношення разової шкоди до перезарядки. Але це все не зіграє ніякої ролі, якщо з поганим пробиттям ви не зможете дамажити суперника регулярно. А в турбачі кожен постріл важливий, особливо коли мова йде про проходження марафону на майстерність, де може не вистачити одного пострілу від першого місця по дамагу чи основного калібру, який потрібно здобути, аби ефективно апати прогресію. Базове пробиття на нашому Джекі Чані слабке – 250 мм. Але оскільки мова йде саме про гру в результат, воно не грає ніякої ролі, тому що десятки – це в будь-якому разі гра на голді. А вона тут аж 340 мм пробиття на кумулятиві, що є еталоном для десяток. Маус та Е100 суперника не дадуть мені збрехати. Наступний важливий момент – в танка має бути хоча б якась адекватна броня, бо в швидких боях нормальний дамаг можна давати лише в упор на першій лінії. Це факт, з яким неможливо сперечатися.
Бо якщо ви будете стояти на леопардику чи грильку та кемпити, то наносити шкоду зможете лише в ті моменти, коли суперник сам під вас підставиться. А якщо ж не буде підставлятися, то ви просто проведете час серед кущів та дерев. Нічого не настріляєте, зате зекономите на боєкомплекті та ремонті, що теж дуже круто. А от при грі на першій лінії не потрібно покладатись лише на удачу. У вас є ініціатива і можливість нав'язувати свої умови бою. Звісно, у Вазіка броня не ідеальна, але вона є і дозволяє в цілому це робити. Тим більше, що й запас міцності непоганий, тож можна грати в розмін. Таким чином, для того, щоб адекватно себе почувати в цих боях, потрібно, щоб ваш танк об'єднував в собі одночасно швидкість, броню, шкоду на хвилину та бронепробиття. Здавалось би, танків, які можуть підпадати під такий опис, є цілий ряд. Взяти того ж брата Акробата, майже близнюка китайця, об'єкта 277. Так, він теж хороший танк, який цілком нормально грається навіть в турбачах. Але він все ж не зовсім те. Бо як не крути, а при аналогічній альфі в 490 одиниць, китаєць має аж на секунду швидшу перезарядку. Окрім того, в 277 гармата опускається лише на 5,5 градусів, а в китайця на 7. В контексті даного бою це зіграло дуже значну роль, бо суперник в мене знаходиться в прицілі постійно, а значить, принципово важливо давати йому постріл за пострілом по КД. На відрізку в декілька пострілів, доплюсувавши з кожного по секунді, на китайцю буде можливість за один і той самий час дати на один, а може й на два постріла більше. А це 500-1000 дамагу зверху. В даному бою буде накидано 10 тисяч. А без 500 чи 1000 дамагу це вже не були б 10 тисяч, що логічно. Про це може здогадатись навіть такий гуманітарій, як я. Другий важливий момент: на 277 для нанесення дамагу довелось би частіше підставляти корпус під суперника, бо ж гармата не опускається. А значить, наражатись на можливість отримати дамаг у відповідь. В той час як wz-111 5a з мінус 7 градусів в більшості випадків показує лише башту. Завдяки цьому, на момент, коли я вже настріляв 7 тисяч дамагу, в мене все ще був повний запас міцності. А це немало важливо, бо в кінцівці за рахунок нього можна було їхати, самому собі світити і, розмінюючись, добивати суперника. Замість того, щоб чекати засвіту від союзників, які, очевидно, забрали б значну частку потенційного настрілу собі. Повторююсь, тут не обійшлось без везіння, це очевидно. Але рекордний бій — це практично завжди зірки, які правильно зійшлись. Коли і суперник трохи тупенький, і союзники не спішать його вбивати, і снарядами землю не копаєш. Однак при цьому я чітко розумію, коли б я тут був не на ВЗ, а на будь-якому іншому танку, 10 тисяч швидше за все б не було, бо не вистачило чи то швидкості, щоб зайняти гору першим спочатку та встигнути на добивання в кінці, чи то шкоди на хвилину з пробиттям, щоб дамажити коробочки з хпшками у вигляді Мяуса та Є100, чи то броні, чи то ХП, чи то кутів нахилу гармати, а швидше за все всього в комплексі. Тому рекомендую розглянути до прокачки дану колісницю. Бо хоч і здається, що ВЗ простий як двері, і як такої ізюминки немає, тупо совок з AliExpress. Але по сукупності сильних параметрів, які той в собі об'єднує, він в грі такий один. При цьому, звісно ж, він не позбавлений мінусів, бо гармата кривенька, в броні є вразливі місця, та й критозбірник ще той. Якщо цікаво подивитися повний огляд на даний танк, можна перейти за посиланням в описі на відео, де я розібрав WZ-111 5A більш детально. А наразі в мене все. Якщо відео сподобалось, протисніть вподобайку. А вам в свою чергу побажаю не горіти від марафону та вміти отримувати від гри задоволення і не сприймати її надто серйозно.